Всім привіт, друзі! З вами vlados martiros. Ну що, сьогодні з вами далі виживаємо в scum. Значить, будемо з вами лутати базу підводну. От. Тільки вже будемо лутати з вами нижні ангари, нижні бункера. От. На минулій серії ми лутали верхні приміщення. Зараз будемо лутати нижні бункера, які там є. Так що всім вам приємного перегляду і погнали тоді. Полутаємося щось трошки. От. Так, а де то? Де то захід? А, все правильно, йдемо. Будемо заходити верхом зі сторони води, щоб все детально облутати з вами. От. І тоді побачимо, що нам випаде е, всередині. От. Верхні ці приміщення нам показали, що можна залутатись, а залутатись можна доволі таки непогано. І ці будиночки, що на причалі, і тюки так само, все ми з вами облутували. От, е, стоп. А, можна, можна зайти знизу. Так, ну я й не сумнівався, що ногу скручу. Так, а яка рана хоч? Це один. Нормально, жити будемо. Так, десь тут в нас захід. Має бути біля того крана. Во, є. І будемо тоді пробувати сюдою заходити і дивитися, що в нас вийде. Вроді тут нікого немає. Стрілами я запасся. Так, погнали. Тоді гаму можна трошечки добавити. Так, добре. Тут у нас що? Тут у нас пусто, окей, біжимо далі. Тут у нас пусто. А це, кстати, навірно, ця ша... Да, це шахтою спускатись тут ось ці сходинки. Так, опа, тут у нас є будиночок невеличкий. Зайдемо його лутанем. І передихнем тут. Пусто, нічого нема. Лягаємо. Я думаю, що... Ну, так я, це чисто моя думка, що тут буде менше лута, ніж зверху. Щось я так думаю. Ну, зараз, в принципі, будемо дивитись, що у нас вийде. Так, перший пішов. Другий пішов. Он є курточка камуфляжна, а в принципі, вона однакова, ну камуфляжна прикольніша. Беремо камуфляжніш. Камуфляжну шапку беремо. Так, можна трошки звуку і добавити. В принципі.
Так, біжимо тоді далі. Так, тут ми облутували. Тут в нас коробочки ми облутаємо. Так. Тут можуть набої випасти до дробаша. Викрутки мені не попадались в таких приміщеннях. Тут в нас ящички якісь є. Пусто. Тут пусто. А, кухонний ніж заберемо, хай буде вже лучше, ніж кам'яний. Так. Тут військові тюки. Ну що, ходити сюди можна, це однозначно. Цю шапенцію візьмемо, а це патри дев'ятий заберемо. Однозначно в такі приміщення ходити можна. Чи з роботами можна пройти? Ну, в принципі, якщо хочете, я вам можу показати, як можна тут лутатись, навіть коли роботи є. Можна, не спіша, помаленьку, але лутатись тут можна. Тут нічого важкого немає, просто треба висікти таймінги, як ходять роботи. От. І те, ну, в принципі, ні, нічого тяжкого. От. Зараз будемо бачити. Ну, я щось думаю, що тут буде менше лута, ніж зверху. Може, я і помиляюсь, але я так думаю. ем пе п'ять магазин. Будемо бачити, чи стоїть ходити, чи ні. Це що? Скаут. Я так і думав, що скаут. Так. Дивіться, тридцять восьмий патри, порох. Очі... А чечі берем. Так, по тій стороні в нас нічого. Значить, ідемо по цій стороні. Так, тут є. Тут. Ну, поки що таке собі, знаєте, поки що мені особо то і не нравиться воно. Що тут є, але тут ще можна ще полутатись щось чуть-чуть. Ні, тут нічого немає. Так, давайте ми тако. Ми йдемо спочатку по правій стороні. Будемо облутувати право. Так. Що в нас лежить? Мотоцикла, мотоциклетна маска, защитні очки. Кусачки. І все. Так, добре, отут в нас є тюки. І зверху є плитка, не плитка. Так, ну вже якщо все, то вже все, правда? То я теж думаю, що лізем тоді будемо облутувати все. Туди далі йти не треба. Там в тих тунельчиках не військові тюки. В принципі, час витрачати не будемо, йдемо.
М, шапка, фаєр. Фаєр, фаєр. <laughs> Так, ну зверху так, ну, по-прилічному було. Лута. Та мені, мені сподобалось. Тихо. Є, є. Так, тут пусто, пусто. Так, щось тут всередині геть пусто. Ми, правда, тільки зайшли, але щось воно мені тіло пахне керосином, чую. Пустота. Капець. Ну, станки є, да, але станки можна і в цивільних будівлях знайти. Коробка гвоздів. Ремка. Так, ремки теж лутаються там, ну, в місцях, де немає роботів, то есть то без проблем вообще. Так, тут нічого. Добре. Давайте ми вже низ долутаємо тут. Тоді вже підемо далі. Я думаю, тут невеликий він, в принципі. Ну, будемо зараз, коротше, бачити, одним словом. І все. Ліземо наверх. Ну, тут так відкрито, як робот ходить, то тут е, доволі таки важко облутуватись, але, в принципі, можна. Проблем немає. Фігня якась. Так, лутаємося, лутаємося. Ну і туди на вихід. Тут, в принципі, бункер невеликий, то я не знаю. Там ще можна в будку зайти, щось може в будці лутануть. Так. Так. Є тут у нас військові два тюка, знову ж таки пусто. Може, вони робили з таким, типу, розрахунком, що наверху лутаєш нормальний лут, а внизу нема нічого. <laughs> Але якщо думати логічно, то внизу має бути цінніший лут. Ну, не знаю. Дивіться, пусто, нічого нема. Абсолютно нічого нема. У гра... на, набой до граніка один. Але йти сюди з роботами, щоб що? Один набой ремку і пару набоїв вибити, ну це таке собі. Не сильно то й хочеться, якщо чесно. Так, давайте вже й тут долутаємо, підемо наверх.
Так, добре, йдемо наверх, побачимо, що наверху робиться. Ох, рестарт, зараз вернусь. Так, я вернувся, добре. Рестарт у нас був, продовжуємо наше лутання. Так, ящички чікс, чікс, нема нічого. Тут водичка випаде. Ні, нема ні водички, ні кави. Ну, отут ще якась надія є, що може щось випасти. Але я бачу, що нічого тут не випаде. Ящиків тут багато є, <clears throat> у нас викруток немає. Але я можу вам сказати, що не падає з тих ящиків нічого. Дивіться, і не викрутки. Ні однієї викрутки нема. Йо-майо. Яблуко. О, і то згнивше майже. <laughs> О, отмичка. Ну, отмичка це вже щось. Хоча з отмичками проблем нема. Береш собі Desert Eagle, да й з пінбоксів робиш. Червоні патри. Так, тут лутав, тут не лутав. Так. Тут у нас нічого. Може водичка випала? Водичка випала. Так. Це все ми облутуємо. От вам і пінбокси, це ті самі відмички. Давайте сюди. Так, десь вже сішка ходить. До рестарта не було, після рестарта появилась. Нормально. Тепер треба не провтикати і не взірватись на ній. Десь регоче вона. Так, мішок нам не треба. Нема нічого. Тут нічого, тут нічого. Йо-майо. Це вообще, я вам кажу. Просто. Що, йдемо, значить, в другу сторону, туди. На вихід. Це що? А то нічого тут немає. Так, ну да, на вихід, коротше, топаємо. Де ж вона регоче? Чи зверху вона регоче? Чи знизу? От не бачу я. Погано, що не зробили, щоб можна було заходити в ці кораблі. Ті лодки. Не кораблі, лодки. Так, тут що? Тут нічого. Ну, що я вам хочу сказати? Не стоїть. Якщо з роботами, з роботами йти сюди, то лутати тільки верхні приміщення. Все. Більше нічого не лутать. Бо тут всередині ризики відкиснути дуже великі, а по лутові... М.
По лутові шиш, немає нічого, пустота. Ну, то, що тільки в тих ящиках може щось бути, ще відмички. Може щось бути в тих ящиках, але знову ж таки, <clears throat> щоб ящики відкрити, можна зайти суто через ту сторону, де вода. Тобто не бачу смисла всередину спускатись. Тим більше тут роботи один на одному ходять. Так, біжимо доверху. Від сішки вроді, ми, вроді би ми відбігли. Вона або всередині десь, або всередині. Е, не всередині, а зверху, типа. Над нами десь в якомусь приміщенні. Або просто з тієї сторони вона десь бігала і реготала до нас. Так, тут та... Тут пусто. Біжимо, значить, далі вверх. <clears throat> Де вийдемо, цікаво. Графіті розмальовані. Тут якісь теж є. Треба вилізти. Ну, щось якогось такого мусора чуть-чуть поназбирували, але я не рахую це лутом. Ризики відкиснути тут набагато більші. Проволока, проволоку теж самому скрафтить можна. Так, нічого. Тут тюків немає, нічого, біжимо вверх далі. Ну, що я вам хочу сказати? <clears throat> Не стоїть. Абсолютно не стоїть ходити. От. Абсолютно. Так. Я вже думаю, лучше оце ж говорю, ці облутувати тюки і набагато буде лучше. Чим прості. Ці не прості, блядь, що я говорю, не прості, а нижній ярус цього бункера. Мімо одна пролетіла стріла. Бачите, аж цей за... загрився на нас. Зомбачок. Піздючок. <laughs> Стріли забираємо. І це. І лутаємося тут. Ну дивіться, вже глушак до СВДхи знайшли. Патри лежать. Три стріли карбонові. Тобто ми тільки зайшли в цей ангар і вже в нас є лут. Бідрольчик, походу, лежав.
Тобто вже є що лутать, дивіться, граната світошумова. Ну, самі бачите, он, рукавиці. Самі бачите, що <clears throat> ходити на нижні етажі нема чого. Оружейка, ну я не думаю, що вам оружейка дасть там якісь, якусь таку зброю, яку ви не зможете вилутати ті самі поліцайці чи в тому самому простому бункері. Я думаю, зможете спокійно. Без проблем вообще. Зомбачки є, ну да, щось там чуть-чуть є. В принципі, луком, бляха, мимо, луком працюєте. Тишина в студії. Розгиркався. <laughs> Так, забираємо. І продовжуємо лутатись. Можна з правої сторони, я от не пам'ятаю, чи я з правої. Мені кажись, я з правої не був сторони. <clears throat> Так. Чеканем. Чеканем. Так. Лутаємося, лутаємося. Ла-ла-лай, ла-ла-лай, лай. Це патри тридцять вісім, димова граната. То есть, є тут що брати, є тут що лутати, але тільки верхній ярус. Дивіться, біруші. Стріли назад заберемо. Так. тридцять вісім. Зараз ще на праву сторону підемо. Там побачимо, що випаде. Ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла. Дивіться. Ну, одежі, да, одежі тут вистачає. Рукавиці на любий смак, який хоч. Ще патри, бачу, лежать. До калаша якісь. триста вісім. Не до калашу. Так, погнали тоді в третій і підемо тудою правою стороною, там домики є. Ми не лутали на тій серії. Ну, зомбачки в кожному бункері є, але, ну, лут є тут, і оставити такі бункера без зомбачків було б, ну так. Так зомбачки мають бути по-любому. Клац, клац. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо в бошку я цілився в цього броньованого зомбака, то в бошку, короче, три стріли нам надо. А якщо такого навмання в тулуб фігачити, то от чотири-п'ять, <clears throat> я так розумію, в яку частину тіла попадеш. А в бошку він бере суто три стріли. Беремо ці штанці нормальні.
Так, ну добре, лутаємося потихеньку, рухаємось далі. <clears throat> Забираємо стріли. Поки ще місце є, дивіться, сорок п'ятки. Ножика цього нам не потрібно. Червоні набої. Є до дробаша. О. Ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай. Там ще щось лежить, бачу, здається, одежа. Так, да, перчатки. Ну, перчаток багато. Пер- перчаток тут повно. Шапенція якась. І зашпигованого зомбака треба розібрати. дванадцять, дванадцять, сім. Десь є завтикані стріли, вісім. чотири стріли десь ми промахали, ну це таке. Нам вони особо то й не треба. Так. Ці приміщення ми вроді би як лутали, а вроді би і, і не лутали. Десь регочить, он, я вже бачу шолом. Шарфік прикольний, заберемо. Шолом. Чікс. І все, ми вже вдягнуть. Де, де яй-яй-яй, споранчик ще й. Йо-моє. Ми, е, ми й тоді знайшли, <clears throat> ну, майже всю одежу. І зараз ми так само знаходимо всю одежу. Водичка. А тут і оставайся тут. <laughs> Так, ага, сішка в нас тут. І куди зібрався? Далеко зібрався? Я тобі help me поможу. Зомбачка забрав за собою, добре. Чи тут ще. Ага, тут ще один. Ну, давайте в рукопашку. Ах ти. Ро... Розмотаємо. На, ух, дав. Аперкот, оп, оп. Шпіца в сраку, все, откис. <laughs> Стрілі чуть-чуть габела, но ми її заберемо. Цукерки нам не треба. Все, лутаємо далі. А чечі. Ну, трошки фанерку нам зомбачок да прописав, дивіться, масхалат. І тоді випадали масхалати. <clears throat> І зараз поясна сумка рукавиці, бачите? Є що. Ще двоє рукавиць. Коротше тако, якщо хочете собі одежу військову, колчани, спорани, сумки, перчатки, гатіть сюди, навіть коли роботи є. Просто помаленьку, потихеньку, голишом, з одним луком, там, ідете і лутаєте. Суто вверх. В бункер вниз спускатися не треба. Суто лутайте вверх. І я вам скажу, що налутаєте, хо-хо-хо.
Нормально налутаєте. Туда, туда, там пару домиків, та й будемо ми з вами завершувати таке невеличке відео у нас сьогодні. Я думав, що там є що чуть-чуть полутати, а воно, виходить, цей об'єкт не дуже той великий. Тут прижці відкриваємо. Ангарчик, болт. Ну, болта нам не треба. Зараз як черепашки ніндзя. Оба! Так. Тут столики, в принципі. Нема спічки. Нам спічки не треба. М-м-м. Лаптап-тарап. Це що? Джинсочки. Джинсочки. Тут я ще не лутав, нема нічого. Так, біжимо далі. О, це похоже на толчок, але це не толчок. Так, тут у нас нічого. Біжимо сюди. Зомбачка зараз ми розберемо в рукопашку. Зажмемо його. Ах ти, пропуст... Ай, ще два. Ай, ще... Ой, ні, все, не пропустили, нормально. Але що повісив? Це один, це один, нормально. Тут у нас, коротше, нічого немає, йдемо з- з- звідси. Так, добре. Сюди, тут у нас що? Тут у нас теж нічого нема. А, я тут вже нічого не зроблю. Тут вже треба їх розмотувати. Цок і цок. Спати, шановні, спати. О, чесник замість антибіотика пойдет. Я так розумію, що це якийсь буфет, походу, да? Да, то якісь буфети. Чесничок знайшли. Сковородка, да, це були чи столові, чи буфети. Да, це буфет і столова. Кухня. Так, а що тут у нас? А, нижче ми спускаємося нижче. А вон ще, ще тут зверху можна глянути. І, в принципі, можна буде на вихід топати. Два будиночка. Чикс. Чикс. Так, пусто. Ще сюди. А що то ми так течем? Тож це один навісив, то чому ми течем? Я не можу поняти.
Так, нема тут нічого. А, ну, в принципі, а що там? Не бачу. А ну-ка. Е, там нічого нема. Нема що лізти. Ногу скрутим, да. Так, ще одну це один повісили. Ладно, біжим тоді на вихід. Що я можу вам сказати, шановне панство? Чи стоїть вниз іти? М-м, не стоїть. Нема взагалі такого, що ми не могли би знайти в простому бункері, чи навіть в поліцайці тій самій. От, чи просто на якихось <clears throat> мирних об'єктах, де роботи просто ходять. Немає такого якогось цінного луту, що треба спускатись вниз. Чи ходити в ці, в ці будівлі? Да, в ці будівлі ходити стоїть. І стоїть ходити в ангариці. Це, ну, самі бачите, що ми що на тій серії витащили, що на тій серії витащили. Тобто, є. Є, є, є що винести одним словом. От. Тому якось так. Зараз ми ще залетимо в якийсь один будиночок. Так що пишіть в коментарях, куди йдемо далі з вами розвідувати обстановку. От. Чи що робимо далі в скамі. Я вам буду писати. Всім дякую, хто коментує, хто дивиться, хто підписаний. Під... Новим глядачам скажу, підписуйтесь, якщо не підписані, всім буду радий. Ах, промахнувся. Клац, клац. Так, цей откис. Клац. Бачите, б'єш в тулуб, то він помаліше. Е, не помаліше, а більше приймає на себе стріл. Ну тут є ж, є що полутати і є де сховатись від роботів. От. Моя думка така, в, ниж... в нижній ярус, бункер нижній іти м, не стоїть. Я просто не раджу. Невигідно. Можна откиснути, остатись без очків слави, остатись без того лута чи шмота, в якому будете йти. Заради того, щоб винести пару набоїв ремку і ножика, ну це таке собі. Он тут у нас бінти, знеболюючі. Тобто є що лутать. Не лягай.
Таблетки. Так, тут лутаємо, тут нема. О, бінт. Обезболюючі, два стака ниток. Тут просто залітаєш навіть голишом. Навіть голишом залітаєш. І ну, по-любому, по-любому ви знайдете і зброю, і одежу, і хавку, і бінти. І таблетки. От. Так що будемо з вами завершувати. Всім дякую. До нових зустрічей. Удачки вам. Пока-пока.